Гарної дороги.
Вітаю на каналі Граємо в ігри з Harvi дев'яносто сім. Сьогодні ми почуємо історію про чорну трасу. Траса М нуль сім тягнулася крізь ніч, мов темна річка без берегів. Фари вантажівки вирізали з пітьми лише вузький шматок асфальту, а все інше тонуло в чорному тумані. Андрій їхав уже одинадцяту годину поспіль. Кава давно перестала діяти, радіо ловило лише шипіння, а джі пі ес уперто показував, що найближча заправка за сорок кілометрів. Ще трохи, пробурмотів він сам до себе, стискаючи кермо.
Зміна маршруту.
Він працював далекобійником майже десять років і бачив різне – аварії, дивних людей на узбіччях, покинуті села. Але ця ділянка дороги завжди викликала у нього дивне відчуття. Ніби траса жила власним життям. Колись старі водії в кафешці назвали її чорною трасою. Головне, не зупиняйся там вночі, казав сивий Петро. І якщо почуєш по рації голос, що кличе по імені, не відповідай. Андрій тоді лише посміхався. До цієї ночі туман ставав густішим. Дорога здавалася нескінченною, ніби він їхав по колу. Раптом рація ожила. «Андрію, чуєш?» Він різко випрямився. «Хто це?» – автоматично відповів він, і лише за секунду зрозумів свою помилку. У динаміку вдарило потріскування. Потім знову голос, глухий, наче з-під води. «Не спи, дорога дивиться». По спині пробіг холод. «Слухай, якщо це жарт, не смішно», – сказав він, озираючись. Навколо ні душі. Жодних фар, жодних машин. Раптом узбіччям щось мигнуло. Постать. Чоловік у старій куртці стояв біля дороги й підняв руку, голосуючи. Фари освітили його обличчя, бліде, мов крейда, очі занадто темні. Андрій пригальмував і згадав слова Петра. «Не зупиняйся». Він натиснув на газ. У дзеркалі заднього виду чоловік не віддалявся. Навпаки, здавалося, що він біг поруч, не рухаючи ногами. Серце калатало так, що заглушало двигун. Раптом вантажівка смикнулася, стрілка пального впала на нуль. Мотор захлинувся і стих. Тиша. Туман обліпив кабіну, немов живий. Хтось постукав у двері. Тук, тук, тук. «Андрію», – прошепотів знайомий голос. «Ти ж зупинився, тепер твоя черга». «Ні», – прошепотів він, стискаючи ключі. Скло почало запотівати зсередини, і на ньому з'являлися сліди пальців. Їх було багато. «Ми всі тут застрягли», лунало з усіх боків. Всі, хто зупинився, всі, хто відповів. Раптом фари самі загорілися. Двигун здригнувся і запрацював. Андрій не думав.
Він рвонув уперед. Коли світанок прорізав туман, він зупинився на першій заправці. Руки тремтіли, сорочка була мокра від поту. До нього підійшов інший далекобійник. «Ти з чорної траси?» – спитав він тихо. Андрій кивнув. Бачив їх. Та. Чоловік зітхнув. Значить, пощастило. Вони завжди когось шукають. Тих, хто замінить їх хоча б на одну ніч. Андрій подивився на свою вантажівку. На дверцятах, під шаром бруду, чітко виднівся відбиток руки. Чужої. Далі ми почуємо історію про трасу, що не любить самотніх. Ніч завжди приходить на трасу непомітно. Спершу небо просто темнішає, потім зникають далекі силуети дерев, і раптом ти усвідомлюєш – ти один. Лише фари, асфальт і нескінченна дорога попереду. Ігор був далекобійником уже п'ятнадцять років. Він бачив різне – аварії, зламані машини посеред зими, дивних людей на заправках, яких краще було не розпитувати.
Тримайтесь правої смуги.
Але тієї ночі щось було не так з самого початку. Його маршрут проходив старою трасою, яку між водіями називали «чорною петлею». Офіційно вона існувала, але більшість далекобійників намагалися її уникати. Занадто багато дивних історій було пов'язано з цією дорогою. «Байки», – буркнув Ігор, заводячи двигун. Просто байки. Спершу все йшло нормально. Радіо ловило слабкий сигнал, фари вирізали з темряви білу розмітку, двигун працював рівно. Але за кілька годин Ігор помітив перше дивне. Дорожні знаки почали повторюватися. Той самий знак повороту, той самий з'їзд на покинуту заправку, той самий напівзруйнований міст. Ігор зупинився на узбіччі та подивився на навігатор.
Тримайтесь лівої смуги, потім поверніть ліворуч.
Екран світився, але карта зависла. Сигнал зник. Чудово, пробурмотів він. Коли він знову рушив, радіо раптово ожило.
Поверніть ліворуч.
Але замість музики пролунало шипіння, а потім голос. Не зупиняйся. Тут не люблять тих, хто зупиняється. Ігор різко вимкнув радіо. Серце калатало швидше, ніж двигун. За кілька кілометрів він побачив вантажівку, що стояла на узбіччі з увімкненою аварійкою. Поруч чоловік у темному плащі, який махав рукою, просячи допомоги. Ігор знав правило далекобійників – не залишай колегу в біді. Але інше правило було сильнішим – на чорній петлі не зупиняйся ніколи. Він проїхав повз. У дзеркалі заднього виду Ігор побачив, як чоловік повернув голову слідом. І посміхнувся. Занадто широко. Через кілька хвилин радіо знову вімкнулося саме. Ти зробив помилку, Ігоре. Він різко натиснув на гальма. Звідки ти знаєш моє ім'я? Крикнув він у порожню кабіну. У відповідь – тиша. А потім звук двигуна позаду. У дзеркалі з'явилася та сама вантажівка. Вона їхала без фар. Просто чорна тінь, яка повільно наздоганяла його. Ігор додав газу. Стрілка спідометра повзла вгору, але тінь не відставала. Вона ніби ковзала по асфальту, не торкаючись дороги. Раптом траса різко обірвалася мостом. Старим і ржавим, з табличкою. Не озирайся. Ігор не витримав.
Він озирнувся. Позаду не було нічого. Ні вантажівки, ні дороги.
Тримайтесь правої смуги. Потім поверніть праворуч.
Лише темрява. Коли він знову подивився вперед, міст зник. Він їхав рівною трасою, а небо вже світлішало.
Поверніть праворуч.
Навігатор працював, радіо грало звичайну музику. Ігор зупинився на першій заправці. Там було людно, звичайно, буденно. Він підійшов до касира, ще тремтячи. «Скажіть», – обережно спитав він. «А чорна петля, вона ж тут поруч?» Касир подивився на нього дивно. «Ви серйозно?» Її закрили років десять тому.
Приготуйтесь до повороту праворуч.
Після того, як там зникла колона вантажівок. Жодного водія так і не знайшли. Ігор повільно повернувся до вікна. На стоянці стояла його фура, а на дверцятах, брудом, хтось залишив напис: «Наступного разу не проїдеш».
Поверніть праворуч. Ви на місці.
Ігор більше ніколи не їздив тією дорогою. Але іноді, вночі, коли він вмикає радіо, між станціями все ще чується шипіння. І знайомий голос, що шепоче: «Дорога пам'ятає». Наступна історія про трасу, що не значиться на мапах. Андрій працював далекобійником майже п'ятнадцять років. Він бачив усе – аварії, бурі, нічні зупинки посеред нічого, дивних людей на заправках о третій ранку. Але була одна річ, у яку він ніколи не вірив – містика. До тієї ночі. Рейс був звичайний, вантаж із Харкова до невеликого промислового містечка на заході країни. джі пі ес показував стандартний маршрут, але вже після півночі навігатор раптом почав божеволіти. Екран миготів, дорога роздвоювалась, а потім з'явився маршрут, якого Андрій ніколи раніше не бачив. Скорочення. Пробурмотів він. Ну, спробуємо. Траса була ідеально рівна. Асфальт, ні тріщини, ні ями. Але навколо ліс стояв занадто густий, занадто темний. Фари вирізали з пітьми лише вузький коридор, ніби світ боявся заходити далі.